Ми розробляємо П П О, це дуже добре, тому що е, ми розуміємо, що сьогодні без якісного е, захисту, ну, ми далеко не доїдемо. Тому що ми розуміємо, от зараз навіть ця вся дискусія Зеленський, Трамп, що ми готові купити зброю, то навалює дід взагалі нісенітницю про те, що там е, Байден і Зеленський винні в тому після Путіна, що війна почалась, якби він не був би. Ну, все як завжди. Але це не означає того, що нам потрібно закривати наше небо і нам закривати наші міста. І, на жаль, от ми, те, що ми бачимо в Сумах, ну, ми, ми мусимо себе захистити. Ми мусимо захистити наші міста, Кривий Ріг, Суми, ну, тобто це просто жах, це трагедія, це вербна неділя, сонечко, ну просто погода, коли купа людей на вулиці, і ми маємо, на жаль, ці трагічні результати і ці трагічні цифри.
Ну і, до речі, про лазер, як говорять, що він по балістиці може збивати. По Сумах це, напевно, би знадобилося, хоча це дуже відкладена перспектива. Там тридцять п'ять людей загинуло внаслідок цього удару, сто дев'ятнадцять людей в шпиталях. Це трагічна, насправді, історія. Ну, тут, знаєш, по Сумах розвинулася та тема, що все-таки, ну, очевидь, військові там були. Ну, це вже всі визнали. Вже колишній глава Сумської ОВА Володимир Артюх, генерал-лейтенант Артюх, вже тому що його президент звільнив, був присутній на цьому заході з нагородження бійців сто сімнадцятої бригади територіальної оборони в Конгрес-холі в Сумах. І взагалі те, що ця історія відбулася, це якби стало, ну, таким формальним прикриттям для терористичного, абсолютно терористичного удару росіян по будівлі Конгрес-холу, внаслідок якої загинули переважно всі цивільні. Жоден військових, ну, з моїх знань, того, ті, які перебували на цьому нагородженні, які справді перейшли в укриття, коли була оголошена е, повітряна тривога, е, вони не постраждали. Хоча там були дані про те, що загинули наші е, військові, зокрема один із полковників-артилеристів, щоб не вдаватися у подробиці, е, артилерійської бригади, яка має П П Д своє в Сумах. Але, ну, подейкують, що він був просто проходив повз, насправді, як, як, по суті, як цивільна людина, але не був учасником цих подій. Артюха розпинали, мер Конотопа розпинав за те, що взагалі дозволили цю подію проводити. Я не знаю, Андрію, давай проговоримо якось так от в нормальному, не хайповому режимі цю подію, цю історію, тому що, ну, з одного боку, збирати військових в центрі міста, розуміючи, що може бути удар, це, ну, це велика дурість, як на мене. Це давати формальні підстави. А тим паче, взагалі, це, про це ще й розповідати, як це зробила Безугла. Я не знаю, як ти ставишся до цього виступу мера Конотопа, якому, можливо, накипіло, і він справді має великі претензії до Артюха. Але це, з одного боку, це розповідати, це і ок, і не ок. Чому? Якщо це постійно якісь такі речі відбуваються, то про це треба говорити. Але загалом давати можливість росіянам хоч якось виправдати свій терористичний удар, тому що, я переконаний, абсолютно, от якщо так систематизувати по поличках, стався терористичний удар. Росіяни хотіли завдати максимально жертв цивільному населенню. Максимально. А те, що вони там криво вдарили по військових, або е, що вони спеціально завдавали удару, наприклад, касетною балістикою по місцю скупчення громадян, що, в принципі, там суперечить всім всім гуманітарним правилам і законом ведення війни, то вони якраз таки прикривалися військовими для того, щоб завдати максимального терору цивільним. Це їхня мета.
<clears throat> Дивись, перше, по росіянам. Це не люди. Ну, просто базово це не люди. Їм байдуже, де буде, що буде, хто де буде. Їм не важливо. Їм не важливо, скільки загине цивільних. Їм не важливо, які це нанесе. Ну, тобто ці три роки це показали. Понад шістсот дітей вбито за час повномасштабки. Понад шістсот дітей. Ну, тобто це багато що пояснює про росіян. Є діти, які народилися під час повномасштабки і загинули через руський мір. Наступне. Чи треба нам е, мовчати про те, що відбувалося в Конгрес-холі? Ні, точно ні. Я мобілізувався з перших днів війни. Я три роки, от на цей момент вже понад три роки в армії.
Угу.
І я тобі скажу категорично і просто, шикування – це просто крінж.
Ну, це не було це шикування.
Шикування, нагородження, Василю, ну, ну чому я можу придумати е, івент там для свого підрозділу в якомусь підвальчику, е, нагородити особовий склад, якщо це потрібно передати нагороди, і це не і не буду збирати всю частину, всю там батальйон, бригаду, ну умовно, і е, ми там не робили це групами.
Ну, ну, тим паче в центрі міста. Ну, це от.
І тим паче в центрі міста. Якщо ти хочеш нагородити п'ять бійців, візьми, запроси їхні відділення, взводи, в кого це як, групи, е, збери невелику групу людей, подякуй, нагороди і все, і відпусти людей. Прошу, ну, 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 це елементарні речі. Я ще розумію, якщо б ти в Закарпатті проводити якусь там е, таку подію, де можна не то, щоб втікти за той час, виїхати з країни можна за час, поки щось летить, розумієш? Е, а це в Сумах, ну ви що, йобнулися, ну вибачте, ну я не розумію цього, я не можу це зрозуміти, усвідомити за три роки. І ми маємо розділяти по напрямках. Росіяни кончені виродки, так. Люди, які проводять такі івенти в прифронтових і прикордонних до ер еф ер бе містах, мають нести відповідальність? Так. Чи має відбутись, чи має відбутися нормальне розслідування з покаранням винних? Так.
Ми ще ні одного нормального розслідування в таких кейсах не чули.
А от в мене це питання, в нас найбільше покарання.
сто двадцять восьма бригада у нас була. У нас були удари по Десні, по Старичах.
Василю? Ні, ні, ну дивись, я тобі тут мушу трошечки тут заперечити, є е, рішення, які е, щодо військових, які ухвалені, але вони, ну, вже ж не публічні. Ну, тобто, саме щодо...
Почекай, рішення щодо звільнення або пониження по посаді?
Е, ні, ні, навіть щодо там певних проваджень, і умовно там судове провадження не ведеться там місяць-два. Тобто є, є, є е, провадження щодо низки там офіцерів вищого офіцерського складу. Я тобі скажу, що жод, ну, некомпетентний абсолютно чоловік, жодної підтримки з боку ОВА не було, класних правильних заходів, не буду розказувати яких, все робили на горизонтальному рівні. Між підрозділами вже ж комунікували, комунікували між громадським сектором, між правильними класними людьми і робили правильні речі, які допомогли і силам оборони, і, повір, навіть в деяких випадках боєздатності і е, безпеки міста. Але це було без Артюха, який би мав би цим займатися. Ти розумієш, там він створив умовно там, е, коротше, що я тобі скажу, там він в ОВА проводив шикування. Ну, я це знаю.
Угу.
Чувак в ОВА шикував людей, тому що він генерал, совєтський генерал, який мав це все, йому це все подобається. Ну, про що ми говоримо? Тобто, я вважаю, що це є е, правильне рішення президента. Тут, тут без компліментарності, тому що насправді, там, спілкуючись е, з Сумами,
Ну, слухай, так як, так як нісся просто публічний простір, це вже не, не зреагувати президент не міг, як мінімум.
та, не могло бути. Але я тобі скажу, там перед записом подкасту мені просто мої друзі Сум кажуть, що люди харяться, що навіть немає реакції президента на цю річ. Ну, тут от реакція є, і оце правильна реакція.
Угу.
І я вважаю це ок. Але надалі має бути розслідування, це точно. Тому давай будемо відверті. Ми не маємо права жити як росіяни. Ми не маємо як росіяни брати ось цей момент. Військова цензура мусить бути, воєнна цензура мусить бути. Але і має бути адекватна історія з прийняття рішень. Якщо сьогодні є кейс і будуть покарання, це буде сигнал для багатьох цього не робити. Ну, можливо, це навчить когось. І тоді ми станемо сильнішими. Тоді ми станемо завтра кращими. Нам не лише Тауруси треба, щоб бути сильнішими, нам треба компетентний е, керівний склад. Нам треба класні лідери, класні люди, класні полковники, генерали, офіцери.